Діти, хочу познайомити вас із письменником Платон Воронько. Народився письменник на Сумщині в простій сім'ї, сім'ї коваля. Ще маленьким батьки віддали його навчатися в дитячий охтирський інтернат, яким керував Матвій Довгополюк. Він не прищепив любов до поезії Платону Воронько. За своє життя Платон написав багато віршів, але особливий акцент він зробив на дитячих віршах. І сьогодні я познайомлю вас з віршем, який має назву «Ходить сон коло хати». Ходить сон коло хати, ходить сон коло хати, сивий сон волохатий, в нього білі подушки, ковдрочка із вати, роздає смачні ріжки всім, хто буде спати. Малята, чи сподобався вам віршик? Про що в ньому розповідається? Пропоную вам намалювати картинки свої до цього віршика. І наступному уроці я познайомлю вас із новим віршем Платона Воронько. До зустрічі!